Поглиблення співпраці з Федеральним бюро розслідувань, конфіскація арештованих активів російських олігархів і притягнення до відповідальності всіх воєнних злочинців. Саме це головні теми візиту генерального прокурора України Андрія Костіна до Сполучених Штатів Америки. У Вашингтоні він зустрівся з американськими сенаторами, представниками Міністерства юстиції США, а також з керівництвом ФБР. За даними Генпрокуратури, Офісу Генерального прокурора, точніше, нині в Україні задокументовано понад 100 тисяч воєнних злочинів від умисних вбивств, позасудових страт і катувань до невибіркових обстрілів і примусового переміщення.
З них 19 тисяч випадків – це незаконна депортація дітей. Крім того, тисячі українських цивільних незаконно утримуються на окупованих територіях. Їх також примусово депортують до Росії. Завдали непомірної шкоди російські окупанти і українській культурній спадщині. Зруйновано понад 6 сотень історичних пам'яток. А на тимчасово окупованих територіях тривають мародерство та незаконне вивезення культурних цінностей. Детальніше про це не тільки ми зараз поговоримо з Андрієм Костіним, це генеральний прокурор України. Пане Андрію, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте на Сполучених Штатах зосередимось. Скажіть, з ким ще ви мали зустрічі і якого результату від цих зустрічей ви очікуєте?
Чутно?
Ми всі очікуємо.
Ну, головне – це наша системна співпраця з Міністерством юстиції США та Федеральним бюро розслідування. Ми мали змістовну зустріч з генеральним прокурором Меріком Гарландом, з колегами з різних підрозділів Міністерства юстиції. Наразі наша співпраця, вона сконцентрована на декількох напрямах. Ну, по-перше, це, безумовно, це розслідування воєнних злочинів та притягнення до відповідальності всіх, хто їх скоїв. Далі у нас серйозний напрям – це співпраця в боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Тому що організована злочинність має транскордонний характер і, безумовно, вона не завершується тільки в Україні. Тому співпраця є дуже важливою. Далі це розшук активів та їхня конфіскація. Ми всі пам'ятаємо нещодавній візит державного секретаря Блінкена, який вже підтвердив остаточну передачу Україні перших конфіскованих 5 мільйонів доларів США від одного з російських олігархів. Але початок цієї роботи, початок цього процесу був 3 лютого цього року, коли також під час мого візиту до Сполучених Штатів, коли Мерік Гарленд, генеральний прокурор, оголосив про першу конфіскацію. Тому цей процес також продовжується. Ми розшукуємо, допомагаємо в розшуку активів і допомагаємо в їхній конфіскації. Я думаю, що можемо очікувати також певних результатів. Ну і для нас дуже важливо, що Міністерство юстиції допомагає нам в розвитку нових підходів в роботі прокуратури та правоохоронних органів. Зокрема, підходів, які орієнтовані на інтереси саме постраждалих та потерпілих, не тільки від воєнних злочинів, а й від всіх інших. У нас співпраця є постійною, ну, підтримка є просто надпотужною. І я про це говорив на всіх зустрічах. Скажу навіть, що під час зустрічі делегації президента Зеленського з президентом Байденом я особисто передав президенту Байдену подяку за той рівень співпраці з Міністерством юстиції США, який допомагає нам в розслідуванні воєнних злочинів. Хочу зазначити, що ми передали певну інформацію і в Міністерство юстиції США, і в Федеральне бюро розслідування. Ну, будемо очікувати на результати. Я не хочу зараз анонсувати, не маю права це робити, але ми дуже потужно співпрацюємо для того, щоб були певні результати для притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців не тільки Україною, не тільки Міжнародним кримінальним судом, а і іншими країнами, скажімо поки так.
Пане Андрію, от в продовження цієї теми під час зустрічі з генеральним прокурором США Меріком Гарландом і командою Мін'юсту Сполучених Штатів Америки Україна передала дані для спільного розслідування, свою документацію, яка є в наявності. Ну, по-перше, хочеться дізнатися не про результати, а про реакцію, якою вона була, і як це вплине на спільні процеси розслідування щодо притягнення російської сторони до відповідальності. Ну і на що Мін'юст Сполучених Штатів Америки і може вплинути, маючи такі докази, таку доказову базу.
Ну, в першу чергу, треба зазначити, що в грудні минулого року під час візиту, історичного візиту, першого візиту під час повномасштабної агресії нашого президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, Сенат і Конгрес Сполучених Штатів ухвалили дві дуже важливих новели в законодавство Сполучених Штатів, які, по-перше, дозволили конфісковувати активи, і я про це вже сказав, тобто в лютому вже була перша конфіскація. А по-друге, розширили юрисдикцію саме Міністерства юстиції Сполучених Штатів щодо притягнення до відповідальності воєнних злочинців. І саме в цьому напряму і йде співпраця, тому ну, я скажу так, що співпраця йде практично в щоденному режимі. Крім того, що ми співпрацюємо по конкретних кримінальних провадженнях, ми передали також списки ну, великої кількості потенційних воєнних злочинців росіян для того, щоб були залучені також інші інструменти щодо їхнього притягнення до відповідальності. Хочу сказати також, що ми використовуємо санкційні механізми для того, щоб там, де ми ще збираємо, наприклад, достатні докази для притягнення до кримінальної відповідальності, але ми розуміємо, що певні посадові особи приймали активну участь в порушенні прав, наприклад, українських депортованих дітей, то ця інформація ми передаємо в постійному режимі як в Сполучені Штати, так в Європейський Союз, так в Велику Британію, задля того, щоб застосовувалися також і санкційні механізми. І ці санкції, вони розширюються і вони також будуть мати свій ефект.
Пане генпрокуроре, на воєнних злочинах я зараз хочу зосереджитися. Це нещодавнє рішення Сполучених Штатів ділитися з кримінальним судом міжнародним доказами так вчинення цих воєнних злочинів Російською Федерацією. На що і як воно вплине? Процеси прискорить чи більш ґрунтовною доказова база буде? Що зміниться?
Ну, по-перше, це історичне рішення. Такого ще не було в історії взаємовідносин Сполучених Штатів і Міжнародного кримінального суду. Ми над цим працювали командою, я думаю, більше року. І це рішення дійсно історичне, тому що воно допоможе добрати ті елементи доказової бази, які, з моєї точки зору, зроблять можливим притягнення до відповідальності росіян за, ну, я б сказав, ті злочини, про які відомо всьому світові. Тому така співпраця для нас є не просто сигналом солідарності, вона є дієвим актом допомоги в відновленні справедливості для всіх жертв цієї війни. І коли я неодноразово спілкувався із представниками ну, відповідних, я скажу так, державних установ Сполучених Штатів, з політиками, сенаторами, які нас підтримували, з Міністерством юстиції, з Державним департаментом на протязі всього року, я завжди говорив: якщо хочете допомогти Україні і поділитися також інформацією з Міжнародним кримінальним судом, тому що певні кримінальні провадження, вони мають бути розглянуті на рівні Міжнародного кримінального суду, тому що про них знає весь світ. І саме відповідальність за такі злочини має бути на міжнародному, на глобальному рівні. І ще хотів би зазначити, ми ж співпрацюємо також і в притягненні до відповідальності Росії за злочин агресії, а саме вищого політичного та військового керівництва Російської Федерації. І поки ще триває дискусія щодо юридичної моделі майбутнього спеціального трибуналу, з липня цього року в Гаазі вже працює Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії. І хотів би зазначити, що Генеральний прокурор Сполучених Штатів став першим, хто, окрім країн-членів спільної слідчої групи, а це, я нагадаю, це Україна, Літва, Польща, Латвія, Естонія, Румунія та Словаччина, він став першим, хто офіційно направив спеціального прокурора до Міжнародного центру з розслідування злочину агресії. Зараз ця група вже працює в Гаазі над розбудовою цього кримінального кейсу. Тому це ще один сигнал, ну, я би сказав, безпрецедентної співпраці Міністерства юстиції США з нашими правоохоронними органами.
Пане Андрію, програма «Невідворотне покарання», до речі, ви в одному з випусків брали також участь, яка виходить на каналі, Ми є на YouTube-каналі «Ми Україна», присвятила останній випуск питанню депортації українських дітей і незаконному всиновленню. Скажіть, будь ласка, особливу увагу в злочинах Російської Федерації проти України в цьому аспекті ви і ваш колега Карім Ган присвячуєте якраз депортації і незаконному всиновленню українських дітей. Скажіть, які зараз напрацювання вже є, тобто чого вдалося досягти на даний момент, чи з'явилися нові інструменти для повернення українських дітей до України? Ну і цитуючи Каріма Гана, голоса дітей мають бути почутими. Чи дійсно можливо буде, що в Міжнародному кримінальному суді ми почуємо голоси українських дітей?
Ну, по-перше, саме по кримінальному, саме по справі щодо незаконної депортації українських дітей і видані перші ордери на арешт Путіна та Львової Білової Міжнародним кримінальним судом. Над цією справою ми продовжуємо співпрацювати з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана. До речі, хотів би нагадати, що відкриття польового офісу МКС в Києві – це також сигнал того, що МКС тут з нами, як це говорять, всерйоз та надовго. І це дуже важливо, тому що команда прокурорів та слідчих МКС в щоденному режимі зможе працювати з нашими прокурорами та слідчими. Тому щодо справи по незаконній депортації дітей, безумовно, ми будемо продовжувати роботу, і результати будуть цієї роботи, скажу так, не тільки на рівні нашої співпраці з міжнародними інституціями, але і в нашій національній судовій системі. У нас також підготовлені відповідні підозри високопосадовцям Російської Федерації, які ми можемо реалізовувати в найближчий час. Безумовно, це буде в заочному режимі. На жаль, ми ще не можемо до них, так сказати, дотягнутися, але наше завдання зробити все можливе, щоб вся доказова база була задокументована і підготовлена. Що стосується повернення наших дітей, безумовно, розширення, скажімо так, кримінальних проваджень і розширення кола осіб, які притягаються до відповідальності за цей один із найтяжчих міжнародних злочинів, безумовно, має сприяти тому, щоб процес повернення дітей українських до України, до їхніх родин, він прискорювався. Між тим, поки що ми не бачимо такої, я би сказав, реакції Росії тому і будемо продовжувати нашу роботу по кримінальних провадженнях. Але будучи в Нью-Йорку на заходах Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, ми неодноразово підіймали питання щодо необхідності створення міжнародного механізму повернення українських дітей. Ми проговорювали навіть таку, знаєте, таку позицію. Організація Об'єднаних Націй була дуже активна в тому, щоб нагодувати дітей з інших країн українським зерном, яке Україна могла б експортувати, якщо б Росія не розпочала агресивну війну і якщо б Росія не блокувала українські порти. Але Організація Об'єднаних Націй не готова, на жаль, ще додатково, ну, скажімо так, взяти на себе відповідальність, щоб Росія повернула всіх українських дітей. Я думаю, що тут Організація Об'єднаних Націй, всі наші міжнародні партнери мають бути більш активними. Я навіть говорив на деяких зустрічах міжнародних. Ви знаєте, якщо лідер кожної країни цивілізованого світу, вони просто кожного дня, один з них буде підіймати це питання на найвищому рівні, це питання буде підійматися на кожному засіданні кожної міжнародної організації, яка має до цього відношення. Росіяни почнуть повертати українських дітей. Тут треба нам просто працювати всім задля того, щоб всі об'єдналися для повернення українських дітей. І скажу більше, якщо ми повернемо українських дітей, якщо ми захистимо їх, то це буде шанс для дітей з інших країн, в яких також скоюються зараз злочини проти дітей, також відчути цю справедливість. Тих країн, де діти також є безправними. Тому це питання глобальне, і я думаю, що наша співпраця в цьому питанні буде тільки поглиблюватися. Щодо голосу українських дітей в Міжнародному кримінальному суді. В МКС є високі стандарти щодо участі дітей під час судового розгляду з метою недопущення їх повторної травматизації. Тому і прокурор МКС може вирішувати питання з огляду на їхній вік, їх можливість надавати свідчення та, безумовно, їхнє бажання свідчити. Головне правило, стандарт Міжнародного кримінального суду – це згода свідків та потерпілих свідчити. Високі стандарти МКС ми також запроваджуємо в нашій національній судовій системі задля того, щоб додатково не травмувати наших дітей, які мають давати свої показання. Я думаю, що те, що сказав Карім про голоси українських дітей, я думаю, що це історичне. Якщо наші діти будуть свідчити в Міжнародному кримінальному суді, це буде найголовніше свідчення тих злочинів, які скоєні були проти них.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за цю детальну розмову.
Спасибі.
Нагадаю, що Андрій Костін, генеральний прокурор України, щойно був з нами на зв'язку.